Дорогі мої друзі, я вас вітаю у себе на каналі. І сьогодні я розпочинаю свій шалений тиждень стартів. Це спільний проєкт, в якому я приймаю участь. Організатор спільного проєкту Оленка, її канал Єлена Буганова, я не пам'ятаю. Посилання на канал Оленки буде внизу в інфобоксі. Підпишу, як завжди, бо канали трішки плутаю. А також список всіх дівчаток, які приймають участь в шалених стартах, буде в інфобоксі. Тому, якщо вам все цікаво, що там дівчатка розпочинали, може когось надихнемо, то ви також зможете подивитись у них. Маю надію, що я також когось надихну. Тому, якщо вам цікаво, що і як, то пропоную доєднатися до цього відеоролика. А сьогодні я розпочну проєкт, який я вам покажу ось у такому вигляді. Да. Це коробочка, там є всередині пряжа. На жаль, я згубила кришку від цієї коробки, і я не пам'ятаю, де я її поділа. Тому у мене буде вона прикрита ось такою гарною серветкою, яку я в'язала сама. А в цій коробочці лежить пряжа, про яку я не буду розповідати на протязі місяця нікому. Я можу тільки сказати, що я планую розпочати, тому що цей проект я розпочну сьогодні. І, на жаль, на тижні стартів я його вам не покажу. Скажу, що він розпочатий і що я відв'язала. Це, можна сказати, мій секретний проект. Якщо вам цікаво, що ж це за проект, то про нього ви можете дізнатися будете 1 квітня. Більш детально я все вам покажу. А єдине можу сказати, це буде туніка для мене. Я його в'яжу в проєкті «Давай зв'яжемо». Ось так. Оце такий секретний проєкт. Більш того, хочу сказати, що в цьому місяці я вирішила прийняти участь в стартах шалених, тому що Оленка дозволила розпочати хоча б один процес. Я планувала розпочинати 4 процеси для всіх проєктів, в яких я приймаю участь. Тобто для проєкту «Давай зв'яжемо», ось він є, да, і я його розпочну. Я ще не розпочинала, не буду нікого обманювати, ще тільки ранок, і тому я, звичайно, ще нічого не розпочинала. Сьогодні розпочну, почну в'язати, якраз в мене буде приділений час саме цій роботі, максимально. Ось так хочу. Я довго перебирала пряжу, з якою я хочу в'язати, і зупинилась саме на цій, що в цій коробочці. Я хочу розпочати сьогодні якраз, Надійка анонсувала колір, я ще не бачила, тільки піду дивитись, що ж там за колір Надійка нам анонсувала. Також це буде наступний мій старт, скоріш за все, подивлюся, або цей, або інший.
Це буде для кольорового року. Я також хочу розпочати новий старт. Це вперше я розпочну на початку місяця, тому що я й доєдналася в кінці січня, і в лютому майже в останні дні все розпочала. А в березні розпочну на початку, бо ну, як гарна дівчинка. І це я хочу. Також я планую для проєкту, який мені давно хочеться, це шкарпетки. Я хотіла поповнювати свою власну коробочку для шкарпеток, і ось якраз це буде привід розпочати шкарпетки, які я мала розпочати ще в лютому, але просто фізично не встигла і вирішила трішки не травмувати себе. Якщо я за березень встигну вив'язати ще одну пару шкарпеток, горшок свій, да, то буде добре. Ні, то нічого страшного. Ось так. І я мала розпочати проєкт для спільного проєкту, який організувала я, Knitbox.ua, але там випав проєкт на шию, і я вирішила, що не потрібно мені розпочинати, мені потрібно завершити те, що я вже маю. Тому я розпочну тільки 3 старти, і в кінці відео ви побачите, як я просунула і що я просунула тільки 2 стартів. Ну, вибачте, дівчатка, ну так складається. Така ситуація у мене. Я пішла творити, сьогодні я працюю над цим проєктом, а завтра я розпочну новий проєкт і підключусь і вам покажу все, що я розпочала. Сонечки мої, сьогодні в нас уже 2 березня. Я добре попрацювала, мені так здається, тому що основну масу, звичайно, я приділяла одному проєкту, про нього я багато разів казала, але про старти свої також не забувала трішки собі дати відпочити, якийсь переключитись на щось інше, тому що це потрібно, погодьтеся. Так, що в мене в цій коробочці? Всі пам'ятають, я вже казала про секретний проєкт. Що я вам скажу? В цій коробочці я відв'язала зразочок, зробила розрахуночки і розпочала в'язати свій проєкт. Багато не відв'язано, тільки відв'язана резиночка і все. Тому буду працювати, резинка 5 в мене сантиметрів, тому буду працювати, тому що треба розпочинати в'язати малюночок і треба буде над цим працювати. Чи буду я займатися на цьому тижні? Мабуть, ні, тому що в мене є ще старт, який я хочу розпочати, а також у мене немає часу, потрібно закінчити свою головну, основну роботу. Тому я проєкт розпочала в цьому місяці, і в цьому місяці я його маю закінчити, але більш детально розповім вже, як буду підводити підсумочки. А проєктом, на який я розпочну сьогодні, 2 лютого, 2 березня, вибачте, лютий, бачите, як місяць, коли випав, вже ти вже по-другому. Прицепила Етикетку знову одягла, зараз поясню чому. Тому що я забула зробити фото для кольорового року, тому одягла, тому що я вже, мабуть, навіть розпочала, бачите, набрала петлі і буду в'язати. Як ви бачите, це буде не іграшка, да, це проєкт для кольорового року, але це буде не іграшка. Я роблю виключення саме для себе. Іграшка у мене буде в цьому місяці. Я дов'яжу попередні місяці, тому що в мене в лютому було дві іграшки. Я думаю, я можу собі для себе, власно, так компенсувати. Але, знаєте, тому що я не змогла придумати, щоб це була виключно зелена іграшка. У мене є ідеї стосовно зеленої іграшки, але туди потрібно буде обов'язково додавати інші кольори, бо не буде така вона цікава іграшка. Я обов'язково зв'яжу зелену іграшку, але вона буде з іншими кольорами і трішки пізніше. Я про це все-все розповім. Бо в мене є ідея на цю іграшку давним-давно, і я навіть знаю, кому я хочу її подарувати, цю іграшку. Це буде подаруночок. Так, я розпочну шкарпетки, бо у мене є борг по шкарпеткам. Як ви бачите, я вже навіть почала набирати петлі, але тут їх мало, мені потрібно набрати 60, я буду стандартним методом набирати. І я навіть знаю, я хочу в'язати зараз резиночкою. А може і не резиночкою. Коротше, я хотіла малюнком в'язати. Можливо, ні. Можливо, це буде з малюнком. Я, трішки пізніше я вам підключуся, все розповім. Скоріш за все, я підключуся вже в кінці і потім буду вам розповідати, але зараз не про це. Я буду в'язати з пряжі Premium Yarns Winter, це турецька пряжа. Це якась новинка, я її вперше тримаю в руках. Я знімала відео, де я отримала посилочку з цією пряжею, але відео так і не вийшло, чесно кажу, не знаю, не було настрою випускати те відео. Так, тут 75% супервошу і 25% поліаміду. Прати при 40 градусах можна. В'язати рекомендують спиці 2, 2, 2, 2,75 і гачок 3,75. Гачок дуже великий, хоча, мабуть, це скоріш для якогось палантина. Я вибрала спиці Knit Pro 2,5. Щось тут ніде не написано. Тут ж мало бути написано, можливо, я... А, ось, бачите, закрила 2,5 номер цих спиць у мене. Тому я буду в'язати шкарпетки цими спицями і піду працювати. І, друзі, вчора зовсім, можна сказати, мало зв'язала. Не то, що тільки мало, а з-за того, що у мене все зав'язано, мабуть, тільки на резиночках. Розпочала в'язати Малюнок, який я вибрала для цих шкарпеток, бо тому що хотілося малюнком, але не ажурним, а таким плотненьким, чи щільненьким, правильно сказати. І мені дуже не сподобалось, тому прийшлося все розпустити. Навіть на один ряд більше розпустила резиночки, тому підв'язала знову 10 рядів резиночки. І сьогодні почну в'язати, ну не сьогодні, добре. Коли в мене буде час, я трішки пізніше почну в'язати вже якимось ще іншим малюночком. І про це я вам, звичайно, все розповім пізніше. Що за малюночок, і вже, мабуть, скоріш за все, коли підключуся, щоб розповісти, які в мене підсумки цього в'язального дня вийшли. Бо, ну, зовсім мало. Але то таке. Йдемо далі. А далі ми йдемо в'язати також шкарпетки. Це планові шкарпетки. Якщо ті були не планові, то ці планові шкарпетки. Це буде краса із залишків. Я вже казала, що мені дуже хочеться в'язати шкарпетки. Скажіть мені, будь ласка, у мене дуже погано з пам'яттю буває іноді. Малюнком, жакардом. Я дуже хочу зв'язати шкарпетки жакардом. Зараз я хочу попробувати, вийде чи не вийде, так що також це, можливо, такий буде процес. Я не буду в цей раз вже розторочувати, а вам покажу, що в мене вийшло вже по факту. Тобто, якщо я навіть щось не вийде, мені не сподобається, то я вам покажу і підемо далі. Розпочнемо тоді якісь інші шкарпетки. Але поки що починаю з цих. Йду працювати. Друзі, сьогодні у нас неділя, 5 березня, здається так, останній день, коли можна розпочинати старти. Вчора я не стала розпочинати старти, тому що не мала на це ні капельки часу. Добре, що по умовах проєкту це дозволено. І, чесно кажучи, я вже думала, не буду розпочинати, хоча у мене була одна маленька ідея, і я хотіла її втілити в життя. Про це все я зараз розповім, але спочатку хочу показати, що ж в мене вийшло зі шкарпеткою. Жакард я ще не ввела, зараз поясню чому. Мені дуже все подобається, це Alize Superwash, і я вам скажу чесно, пряжа Alize Superwash для шкарпеток, ну прям супер, гляньте, який пушочок викинула. Не знаю, як буде оця преміум, десь у мене тут оця етикеточка, що я розпочала, але тактильно оце дуже приємне. Там більш вона не схожа на меринос, я б сказала, що там більше синтетики. Ну, тобто вона може і з мериносом, але в неї більше синтетики, аніж всі. Я ту в'язала на 2,5, тут мисочок почала на 2,75 і малюночок зараз перейду на 3, 3,5 у мене. Попробую, що там у мене вийде, як вийде, і, звичайно, все буду розповідати, але це вже буде у вівторок. Бо шкарпеточки трішечки я просуну, але Вчора на каналі Сандра Пайк вийшло відео з таким для мене жаданим проєктом. Вона пропонує цей проєкт розпочати як спільник. І я вирішила все ж таки якраз місяць в'язання щось на шию. Тому палантин мій, мабуть, трішки почекає мене в стороні. І я буду в'язати шаль, бактус, не знаю, що в мене вийде з цього пряжі. Хто зі мною давно, той пам'ятає, що це секційна пряжа Лана Гроса. Бачите, вона так змотана, можливо, вже, звичайно, не всі пам'ятають, я не знаю, є в мене ця етикетка чи ні. Це мені дарували цю пряжу. Я в Німеччині також з нею розпочинала в'язати шалик, але мені він здався завузький, і я його розторочила, розпустила. Чого розторочила? Так і не розумію, чи це слово розторочити всі кажуть. Я його розпустила, бо до мене воно розпустило. Можливо, це неправильно, і хтось мені напише. Але я кажу, як є. То мені не сподобалось це все. Тому я з цієї пряжі вирішила зараз розпочну отой ентерлаком бактус. Там відеоурок у Саші є, вже я вступила в спільник, але я в таких попихах вступила. Сьогодні мені ще треба завершити светр, я ще його не шила, тільки на горловину зібрала докупи і дов'язую резиночку. А ще треба шити, а на зшивання треба багато часу і не потрібно забувати, сьогодні неділя, вихідний день, хочеться побути з рідними. <laughs> Тому у мене такий і шалений тиждень. Все ж таки виходить, що я розпочала вже 3 процеси, один вам не показала, 2, тому вирішила, що буде якраз бактус туди в тему. Але до бактуса я думала, все ж таки, 4-го мені було все, думаю, закінчу, 5-го розпочну, але ж все-таки, як я не старалася, не вийшло закінчити. Тому я хотіла взяти оці залишки моєї пряжі. Це вже, звичайно, вже таке воно і є на початком, але воно давно лежить, і я вирішила його тоді не розпускати, що тоді це якби був процес. Да? Тому я вирішила, що можна назвати його також стартом моїм. Це мені буде така сумочка, корзиночка, коробочка, ще не придумала для моїх процесів. Тому що в мене є коробочки, але їх бракує. І мені треба, щоб вона була, ну, я хочу десь отак розширити це денце і вже потім вив'язувати. Тому на сьогодні в мене буде 2 цих старти, як би так, але це оце такий неповноцінний старт, і я його планувала взяти неповноцінним цим <laughs> стартом, чесно кажучи. І, звичайно, без бактуса. Завтра у нас день тиші, тобто ми не розпочинаємо ніякі процеси, хочемо відпочиваємо, хочемо пров'язуємо якісь процеси. У мене буде хочу пров'язувати процеси, і, скоріш за все, я підключусь до вас у вівторок вранці, мабуть, скоріш таки буде у вівторок вранці, і покажу, що у мене вийшло.
Тому що, мабуть, завтра я буду цілий день в'язати знову і не буду підключатися, навіть влог розпочну пізніше. Хоча чи ні, я влог, мабуть, сьогодні розпочну, зараз запишу його і все, і буде правильно. Тому ось так, отакі в мене, дівчата, справи. І, скоріш за все, так буде. Пішла я працювати і вам. Ну що, друзі, сьогодні вівторок і настав час підводити підсумки. Коробочку поставила, але з коробочки я витягла процес таємний, він ось поряд, тільки спицю покажу вам. Бачите, якою номером спиці я в'яжу. Це кубикси від Knit Pro четвірочка. Щось я дивлюсь, вони в мене вже не дуже рівні, ці кубикси. <laughs> Ну то добре. Єдине, що можу сказати, що це буде мікс пряжі, такий невеличку для вас інтригу. Але більше я буду тільки згадувати одного разу про цей процес, коли буду знімати відеовлоги в'язальні свої. Так, ну що ж, один секретний процес ми відклали в сторону, я його розпочала і зараз якраз накрию його ним <laughs> свою ось цю, бачите, отак прикрила і сховала цей процес, а в цю коробочку поклала, щоб було просто зручніше, тому що це якраз пряжа від секретного процесу також. Ще одна бобіночка. Це те, що розпочала я, окрім секретного процесу. А також я казала, що я хочу оце в'язати, але сюди не стала класти, бо нитка така сипуча, доволі швидко розмотується, і якщо його покласти, я боюсь, що може воно сплутати нитки ось таким чином. І я тільки відв'язала, як ви бачите, від оцього ось моменту. Більш нічого не в'язала, не було якось настрою на цей процес, тому я його поки що, можливо, і не буду брати. А можливо, я не той гачок взяла, тому що, ну, доволі якось я, чи я, ну, одним словом, що я, у мене здесь, тут мені дуже подобається моя щільність, а оце, що я тут в'язала, це треба розпускати, тому що доволі так, ну, а можливо, треба було просто прибавлення робити, бачите, бо воно пішло якось волною, хвилею, да, <laughs> правильно сказати, а так було гарненько. Ось так от. Тому, можна сказати, я цей процес і не брала до рук. Ось так. Про шкарпетки. Що я вчора буквально один рапорт нового узору додавала, тому тут додивлялася кіно та додавала, як кажуть, трошки цього додавала, але потім пішла спати, тому вже нічого не в'язала. Буду зараз сьогодні працювати, але сьогодні треба ще відео монтувати, треба купу хатньої роботи зробити. Правда, я вже зранку встигла зробити генеральне прибирання в своїй квартирі. Тому ось так. В одній кімнаті, правда, тільки.
І ось воно, цей мисочок, як і був, відв'язаний, ще не розпочинала, не приєднувала колір. Вже дивіться, будь ласка, у влогах або, скоріш за все, у тижні шалених стартів, тому що ці всі процеси підуть до тижня шалених стартів. Секретний процес не буду брати в тиждень шалених стартів, хоча дуже хочеться, але я його вам не зможу показувати, тому це буде якось неправильно. Ось так. І це два процеси. І третій, який я розпочала, я вам ще його не показувала, це процес, це бактус або шаль. Скоріше за все, бактус це буде, бо все ж таки пряжі не так багато. Ось щось я тут таке намудрила і не підготувалася. Одним словом, я спитаю потім там. Це ось така виходить шаль, як ви бачите. Мені дуже до вподоби. Я все зрозуміла. У Саші дуже гарне, доволі детальне відео. Я залишу вам посилання на канал Саші на цей майстер-клас. Ви обов'язково перейдіть і ознайомтеся з ним, якщо ви також хочете собі якийсь такий цікавий бактус. Я його в'яжу з бобінної, ой, з моточної пряжі. Ось це був, я розпускала. Зараз я вставлю фото вам цієї пряжі. Це зроблено з екрану, для того, щоб зрозуміти, чи правильно, чи неправильно я знайшла етикетку, бо у мене знайшлась вдома етикетка, але я не була впевнена, що це від тої бобіночки, тому що в мене таких бобіночок різних багатенько. Я доволі вже не пам'ятаю, що там за етикетки були, тому я і пішла подивитися. Ви бачите, які там розкішні кольори, вони мене дійсно підкорили. Ось, це ось така пряжа. Я не буду неправильно читати, тому що, знаєте, що я помітила, у мене тепер <laughs> змішані і англійська мова, і німецька мова. Доволі часто, якщо я щось хочу сказати англійською, у мене виходить це на німецькій мові. <laughs> Ось так якось так вийшло. Так що це ось такий моточок, це дійсно для бактусів, як ви бачите. Це мені дівчатка хтось дарив. Я у бобінки 200 грамів. Це італійська пряжа від Лана Гроса, всім відома. 760 метрів, 50% шурволь, Virgin Wool, це, можна сказати, по-нашому меринос. І 50% бамбу-воль, котон, якщо говорити, це приблизно це бавовна по-нашому, так же ж? В'язати можна спицями 4, 4,5, 4,5 гачком. Я вирішила, що бактус я буду в'язати на спицях 5, хоча, можливо, треба було і 4 брати, бо дирки дуже великі.
Можливо, я це все розпущу і перев'яжу по-новому сьогодні. Мабуть, я візьму все ж таки більш спиці 4,5, а можливо і ні. Можливо, ні. Я, мабуть, так залишу. Тому що це меринос, воно попреться і буде дуже гарно. Я в'язала на 4,5 з попередньою шаль, яку хотіла. І теж було непогано. Але є десь якісь дирочки, багатенько їх. Але мені здається, після прання буде все добре і гарненько розклеїться, і буде дуже красиво. Тому що це ж шаль, а не светр. Якби светр, то, звичайно, я брала б спиці меншого розміру. Чому взяла п'ятірку? Тому що в мене спиці 4,5 тут вилазить волосіння, а Саша рекомендувала бути доволі уважними до цього питання, щоб нічого не цепляло, не мішало роботі. Ось так. До речі, тут намальовано 200 грамів на тюх, на платок, на тюх, якщо я не помиляюсь. Тюх. Це німецьке слово тюх. Ну, туди, тюх. Ось так. Ось такі в мене просування. Ось так я попрацювала, погано чи ні. Для мене це був дійсно шалений тиждень, тому що я розпочинала старти в переміжку з готовою роботою, вона вже є, і я цьому нескінченно задоволена.